Пане поліцейський, ще раз питаю, підстава для зупинки, щоб не було питань далі. Посвідчення адвоката.
Щось таке.
Посвідчення адвоката.
Да, ви пристебнуті, адвокат.
Я тільки що відстібнувся, щоб до вас звернутися.
Будете розповідати своєму секретарю, добре?
Якому секретарю? Пане Гришко, як, як ви звертаєтесь ще раз?
Ой, у вас є секретар, да? Ну все. На камеру поверніться і, і заснімайте себе, добре?
Ще раз, пан Гришко, ви як розмовляєте? Ви посадова особа, ви представник поліції.
Нормально з вами розмовляю.
Ніяк це не нормально.
Нормально розмовляю з вами.
Підстава для зупинки.
Пасок безпеки не користується водій.
Як ви це побачили? Фото, відео, докази, показання свідків.
Якщо у вас є договір з, з даною особою, я хочу побачити його.
Договір у мене є.
Договір, будь ласка.
Я договір не зобов'язаний давати.
Буде договір, я буду з вами спілкуватись.
Ще раз, пан Гришко, я не зобов'язаний показувати договір. Мені достатньо виписати ордер та показати свідоцтво. Якщо я зараз випишу ордер, ми будемо від вас вимагати. Докази, фото, відеофіксації, порушення. Які підстави для зупинки, я вас ще раз питаю.
Я хочу бачити договір з даною особою.
Я договір не зобов'язаний показувати.
А я зобов'язаний вам відповідати на ваше запитання.
Мені достатньо ордеру. Пан Гришко, ви взагалі хоч щось розумієте щодо статусу адвоката? І КУпАПу?
Що ви розказуєте? Розказуйте.
А ну, на познімай.
Я не знаю, ну, лю- людина зараз втручається.
Чекай.
Ти, ти, з вод- ти з водієм спілкуєшся.
Людина втручається? Ти що піде?
Ну да.
Спілкуйся.
Це адвокат мій.
Договір повинен бути, договір адвоката з вами.
Адвокат за, за кермом. Ну, ви.
Тоді він є вашим адвокатом.
Ну ви, ви ж водій, я, я, я перепрошую, я інспектор патрульної поліції, старший лейтенант Трицького.
Якщо нема договору, то це тільки особа.
Старший лейтенант хто?
Ви не будете з- Зрозуміло?
Ми маємо право знімати. Повторіть, хто, як вас звуть.
Дайте мені документ.
Будьте здорові.
Ей,
А
Як вас звуть?
перепрошую.
куди я чу будьте
А?
Як вас звуть ще раз?
здорові? Чому ви мене зупинили?
Я говорю, будьте здорові. За ремень можу виписати. Хочете?
Так а як ви побачили? Чому ви мене зупинили?
Їжджайте, будьте здорові.
Чому ви зупинили?
Щастя, здоров'я вам.
Чому ви зупинили мене?
Вам пояснив інспектор.
Що він мені нічого не пояснив?
Вам нічого не пояснив?
Чому ви мене зупинили? Це буде в тиктоці.
Да, будь ласка. Вам інспектор пояснив?
Не пояснив, поясніть.
Ну, тобто не пояснив. Він вам пояснив.
Ремень безпеки не пристебнутий.
Ну,
А як ви побачили це в тонованій машині? Ззаду. У мене машина тонована, ви ззаду їхали.
ззаду.
Як ви це побачили?
Ми тільки по- позаду з вами, за вами.
У вас, у вас рентген?
Що, що?
У вас рентгеновський этот, зір?
У нас рентгеновський.
Ну, а як? Як ви побачили? Що ремень не пристебнутий?
А ви не їхали без ременя безпеки?
Ні, не їхав.
Ні.
Машина заглушена, я зняв, я адвокату зняв. Так чому ви зупинили?
Ви не чули, що вам говорив інспектор?
Ні, не чув, можете повторити?
Ні, він нам так і не повідомив, чого він не зупинив машину.
Не чули? Я вас не чую. Ну, тут, тут шум, тут шум від дороги.
Я, він не повідомив. Він не повідомив, чому була зупинка машини. Він не міг через заднє вікно тоноване побачити, що машин, що у нас не пристебнуті або пристебнуті паски безпеки. Він це не міг побачити ніяк. Чому була зупинка? Підстава для зупинки?
Він же вам повідомив.
Не повідомив. Паски безпеки, то яким чином?
Ну, що водій, що пасажир не були пристебнуті
Пасажир при...
Так ви цього не могли
пасками,
Ні, ви це не побачив.
побачити.
Я, я відстібнувся вже при вас.
пасками безпеки. Я, я все, я все, я все рівно вас не, ну, вас не чую.
А як ви, як ви це зафіксували?
А, все.
Я м, перепитувати вас не, не буду.
Коротше, пока. До побачення.
Що до побачення?
Да пока, кажу.
Що пока?
Ну, гарного дня.
Чекайте, ви нас затримуєте? В чому проблема?
Тобто затримую.
Мені працівник поліції сказав їхати, доброго дня, все, пока.
Ти їх відпускав? Поїдуть.
А, хай їх їдуть, бо, бо байдуже вообще, правда? Все, до побачення.
Що, що?
Немає часу зговорити з вами.
Ну я з вами спілкуюсь, куди ви тікаєте?
Да мені байдуже.
Ви зараз тікаєте.
Хто тікає?
Блядь, який ви.
Ну, я... Ви спілкуєтесь і так, все пока.
Ви в своєму взагалі глузді, шановний?
Ну, це ви вдома так були.
Ви мене тільки що відпустили.
Хто, я?
Ви тільки що він сказав, хай їжджають. Було таке? Я ж чув.
Ви, ви мені говорите, ви мене тільки що відпустили.
Хорошо.
Правильно?
Я ось пристьобуюсь. М, Підстава зупинки.
Ну, ви тільки що пристебнулися.
Бо я їхати мав. Коли ми з вами говорили, я стояв, машина заглушена була.
Ну, ви вже почали рух і були не пристебнуті.
А станьте ззаду, видно було?
Тільки що при мені.
Шановний, я вас ще раз питаю, яка підстава для зупинки?
Тільки що при мені.
Яка?
Ви, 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 почали, ви почали рух.
Ні, не тільки що, яка підстава для зупинки?
Ви, ви пасажир, я з вами не хочу спілкуватися.
Мені по барабану, хочете ви не хочете, я його адвокат.
Ну, то, що вам по барабану, чи як ви там назвали, можете далі так спілкуватися.
А, підстава для зупинки. Ще раз, ви нас затримуєте чи ні? Ви затримуєте чи ні?
Ви, а ви не знаєте, що таке затримання?
Я знаю, що таке затримання.
Ви не знаєте, що таке затримання?
Ще раз кажу, ви нас затримуєте?
Почитайте, будь ласка, що таке затримання, якщо ви не знаєте.
Шановний, з номером жетону три нуль дванадцять сорок сім.
Почи... Почитайте, що таке затримання, будь ласка. Якщо ви не знаєте. А ви тільки що при мені почали рух і при цьому не пристебнулися ременем безпеки. Правильно? Правильно.
Коротше, я можу їхати.
Ну, було ж таке.
Я можу їхати.
Ну, я вас запитую.
Ви мене зупинили по яких причинах?
Ну, я вас зараз запитую.
Вам поговорити нема з ким.
Ну, я просто задав запитання.
Я можу їхати. Мені байдуже, що ви там думаєте. Я їхати зараз можу, я спішу. Пане поліцейський, так або ні?
Ні, ну нехай пасажир пристебнеться і можете продовжувати рух. Пасажири ж також пристеб... пристебуються. Мають
Я вам бажаю гарного дня.
навзаєм.
А я ні.
До побачення.
Я надію, знайдеться той, в якого буде вільний час, і він з вами нормально поговорить. До побачення.
Ви мені зараз погрожуєте?